Друзі, привіт! Я рада вітати вас на каналі Мамина Помічниця. Файно дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні ділюся з вами з надзвичайно смачним домашнім печивом. Печиво зі старого маминого записника, тому рецепт провірений роками, готуйте на здоров'я. Печиво за цим рецептом виходить неймовірно смачне, дуже ніжне, пісочне. Змащуємо його варенням на ваш смак. Тому я запрошую вас, залишайтеся разом зі мною і давайте приготуємо таку смакоту разом. І для нашого тіста нам треба такі інгредієнти. Просіяне борошно, цукор, і в цукор я додала відразу ванільний цукор. Також нам треба два жовтки, кімнатної температури вершкове масло, амоній. Амоній – розпушувач для випічки, сіль для балансу смаку і замішуємо наше тісто на сметані. Сметану беріть будь-якої жирності, яка у вас є. Тож приступаємо. У просіяне борошно всипаю всі сухі інгредієнти. Добавляю цукор, ванільний цукор та амоній і гарненько перемішую. Всі точні пропорції, як завжди, ви знайдете у описі під відео. І на рахунок амонію, його можна придбати в будь-якому продуктовому магазині. Принаймні він в нас продається будь-де. Добавляю два жовтки і масло кімнатної температури. Беріть масло хорошої якості. І замішуємо сметаною. Сметана у мене домашня сепарована, але підійде будь-яка сметана любої жирності, яка у вас є. І замішуємо гарне пісочне тісто. Замішуємо сметаною, тому тут в кожного може піти по-різному сметана. дві-три столові ложки. Ось таке потрібно нам замісити м'яке тістечко. Тісто перекладаю на поверхню, присипану злегка борошном, і розділяю на дві половини.
Одну половину завкругляю і відправляю в мисочку, а з іншою буду вже працювати. З тістом дуже легко працювати, воно практично не дуже липне нам до рук і до качалки, але злегка потрібно припиляти його борошном. Розкачую тісто у тоненький пласт, приблизно три-чотири міліметри. І за допомогою обичного стаканчика або обичної склянки вирізаємо ось такі кружочки. Як бачите, така товщина приблизно три міліметри тіста. Вирізаю і буду випікати ось такі гарні кружочки. Форму я нічим не змащую, просто застеляю пергаментним папером. Перекладаю наші кружочки у форму і відправляю у попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Залишки тіста, які в мене залишилися, я обминаю і знову розкачую, на такі кружочки вирізаю склянкою і так само випікаю. Ось подивіться, в мене пройшло п'ятнадцять хвилин і моє печиво добре пропеклося до такого світло-золотистого кольору. Але час випікання зависить індивідуально від кожної духовки, тому тут все зависить від духовки. Дивіться, яке воно у нас гарне всередині. Іншу половину так само розкачую у тоненький пласт три-чотири міліметри. Склянкою витискаю кружочки і за допомогою обичної кришечки вирізаю ще всередині кружочок. Такі кільця в мене виходять з нашого тіста. Два білки, які в мене залишилися від жовтків, взбиваю до густих пишних піків. Добавляю дві столові ложки цукру і знову гарно взбиваю до розчинення цукру. Перекладаю в одноразовий кондитерський мішечок і за допомогою нього витискаю білок, збитий на наші кільцята.
Ще нам потрібно горішки. Горішки можна брати будь, на будь-який смак, на будь-яке бажання. Якщо ви не любите взагалі ніякі горішки, печиво буде смачне і без горішків. Але, як на мене, звичайно ж, з горішками набагато краще. В мене волоські горішки, приблизно сто грам потрібно нам горішків. Я подрібнила ножем і ось так виглядає моє тісто з горішками. Відправляю його так само у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшли незамітно, дуже швидко, і моє печиво встигло пропектися. Все печиво я вже випекла, зараз змащую його варенням з червоної смородини. Це варення в мене є на каналі, або, як інші називають, порічка. Я готувала і показувала, відзняла вам відео, як приготувати дуже смачне таке варення без кісточки. Воно має в собі певну кислиночку, тому ідеально підходить саме до такого печива. Перемащую це печиво і вже можна буде смакувати разом з чаєм, кавою, пригощати рідних, близьких. Неймовірно смачне печиво. Іноді буває, хочеться чогось такого домашнього, але в той час простого, без всяких крему, тому саме цей рецепт є для таких випадків. Варення можна обирати будь-яке, яке у вас є, або яке ви любите. Сливове, або з вишні ідеально підійде, з кизілу. Тому обов'язково готуйте саме за цим рецептом. Рецепт провірений, неодноразово випікаємо, і наша сім'я та мої рідні дуже полюбляють таке печиво. Ось так гарненько змащую, і воно є неймовірно смачне, таке пісочне, з горішками, з сушеним безе, неймовірна смакота. Також, користуючись нагодою, я хочу всіх запросити, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтеся на мій канал Мамина Помічниця. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. І наперед дякую за підписку. А всім, хто підписаний, гарно дякую за підписку, за ваші підтримки, за ваші коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно. Бажаю всім вам всього самого найкращого, рясних Божих благословінь.
І сьогодні я вже буду прощатися з вами. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною на каналі. І до нових наступних та смачних зустрічей. З вами сьогодні була Мальвіна.